Пане В'ячеславе, достатньо експериментальний склад був і в першому таймі, і в другому. Які завдання на цей матч вирішували?
Ну, знов таки, дали можливість всім зіграти, і хлопці віднеслись до, до цього матчу, який з турнірної точки зору не, не впливає на, на поділ місць в турнірній таблиці, але віднеслись, я рахую, дуже, дуже так організовано, зіграли і е, десь, да, зіграли на нуль, але не хватило таких якісних рішень в атаці. Особливо там, знов таки, в завершальній фазі десь ми багато, багато таких моментів, де могли простіше розпорядитись м'ячем, але хлопці чуть-чуть неправильно оцінюють ситуації, багато, то кажуть, суєти. І, ну, нічого, над цим треба працювати. І ми, в принципі, прибавляємо в якості з, з кожним матчем, і це додає впевненості.
У понеділок матч чвертьфіналу проти ще однієї аматорської команди, навіть обласної, здається. Знову у вас експериментальний склад буде, чи будете грати на перемогу, максимально випускаючи той склад, який наближений до основного?
Ну, зараз знов-таки хочу це під, підкреслити, нема такого там основного, основного складу, і ми десь експериментуємо, але хто проявляє себе на даний момент краще, той і буде грати. Це вже все-таки четвертьфінал, і ми нас, на, настроїмо команду на, на позитивний результат.